Вулиця Вірменська, ми йдемо від Дзиги вулицею Вірменською. Потім повернемо ліворуч на Краківську. Вийдемо на площу Ринок. Пропоную для експерименту поставити лайк відео, подивитися, чи дасть це якийсь ефект в майбутньому. І написати коментар. А хто і до того так робив, і ставив лайки, і писав коментарі, ми вам за це дуже і дуже вдячні. І будемо вдячні тим, хто зараз вперше поставить коментар, чи вдруге під час перегляду нашого відео. Це вечірня прогулянка Львовом. Я думаю, дев'ятнадцята година минула вже. А, ось ми побачимо. Та, це вже половина восьмої. Таке враження, що в газову лямпу стоїть черга. Певно, якусь групу привели, бо тут дуже і дуже давно не було черг. Газову лямпу насправді це аномально бачити чергу в газову лямпу останнім часом. Колись, звичайно, тут черги були. А черга в усій красі з цього боку. Та, ще раз скажу, давно не бачив черг в газову лямпу, і ви чули, ще йшли люди, які казали, реально черга в газову лямпу. Ха-ха-ха. Раз в рік дівчата вирішили відвідати газову лямпу. Гуляємо прогулянку далі. Вулиця Вірменська. Гарна стародавня вулиця. В денних відео ви можете її краще роздивитись, кому цікаво побачити саме вулицю Вірменську. Вона в нас є. А кому цікаво атмосферу вулиці Вірменської відчути ввечері, будь ласка, дивіться зараз. А, ми з Краківської зайдемо на площу Ринок, хоч площу Ринок побачите.
Буває, що Глово приїжджає вчасно, буває, що не вчасно. Це той випадок, коли Глово приїхало невчасно, то <laughs> Краківська. Теж гарно, підсвіточка, зараз ми підійдемо. Тут таке місце є, де можна чуть вище піднятися і тоді оцінити масштаб кількості людей, які йде. Зараз все побачите. Ну так, бачите, піднялися вже не так багато, але до площі ринок ми дістанемо зараз об'єктивом до площі ринок, бачите, що далі людей багато. Я думаю, пора спускатися. Так, і зайдемо зараз на самісіньку площу ринок. Саме серце. Ну а як? Серце. Я не знаю, хто це придумав, що площа ринок серце Львова. Для мене <laughs> площа ринок це печінка і сечовий міхур Львова. Не ображайтеся, але так воно є. П'яна вишня.
Це ж основна маса йде туди.
Там ближче до вечора людей стає все більше і більше. Ой, перепрошую. Шевська. Хе. Дівчина знімала мене, а я зняв дівчину. Буває. Давайте в напрямку до староєврейської. Я думаю, саму староєврейську ви побачите вже в наступній серії, але для того і треба підписуватися на канал. Для того і треба лайкати, щоб ви не пропустили наступну серію. А вона буде ще цікавіша. Повірте, там буде староєврейська.
Та, дуже багато російської мови чути, означає, кияни, харків'яни, всі вони з нами. Та, в мене знайома, просто я розкажу історію. Переїхала з Харкова у Львів. Пожила тут три роки. Каже, ммм, які молодці, всі вивчили, всі харків'яни вивчили українську мову. Ну, вона, спілкуючись у Львові, так думала, виходячи на вулицю. Поїхала в Харків, оце на днях. Каже, знаєш, там в Харкові всі російською розмовляють. Ну, її це вразило. Ну, мене не вразило, але... Мене би вразило, якби вона розказала, що справді українська мова в Харкові. Але, вибачте, поки що такого нема. Та й в Києві інша знайома. Теж роки три була тут. Поїхала в Київ. Каже, уявляєш, в Києві суцільна російська мова. Це насправді дуже неправильно і дуже шкода. Я не знаю, що ще кому і як треба з киянами, харків'янами зробити, щоб вони вивчили українську. І не просто вивчили, а спілкувалися нею. Бо навіть у Львові ми йдемо, центр, вечір, суцільна російська. Ну це ж не львів'яни, ви ж розумієте? Це не львів'яни зараз розмовляють російською мовою в центрі, правда? Правда. І не туристи з Росії, правда? Правда. Так. Давайте направо трошки на староєврейську. Всю староєврейську постараємось пройти від початку. Ну, достатньо романтично. Ліхтарики. Підсвіточка. Ну, а, ну і готель. Його добудували, але не запустили. Насправді важко сказати, коли його запустять чи запустять. Але поки що так.